Вибачте, будь ласка, як ви думаєте, скільки грошей потрібно для комфортного життя в Києві?
О, радий вас бачити. Ми вас вже записували відео.
Ким ви працюєте?
Я працюю стриптизером.
Наше з вами відео, до речі, набрало в інстаграмі лише 4 мільйони переглядів.
Так, я у шоці. Мене насправді вже всі пізнають.
Нагадайте, ким ви працюєте?
Я барбер та стриптизер.
Чи можемо ми з вами провести день, щоб показати, як ви живете в Києві?
У мене буде виїзд по стрипу за декілька годин.
На стриптиз? Поїхали.
Якщо хочете, можете поїхати, я вам покажу чуть-чуть.
Поїхали.
Зараз поїдемо до барбера, покажу, де я працюю.
Тобто виходить, що вдень ви працюєте барбером, а вночі стриптизером.
Так, все вірно.
Як ви виживаєте? Ви спите взагалі?
Це вже смисл мого життя. Хочу нам навести марафету перед стриптизом. Ходімо, заодно я покажу своє робоче місце.
Скільки грошей ви щодня можете заробляти, працюючи у барбершопі?
Десь около 4-5 тисяч гривень на день, в зависимості скільки людей. Якщо 8-12, то десь так і виходить. Зараз їдемо до залу, де я тренуюся. Потрібно перед стрипом напампитись та підкачати м'язи.
Скільки грошей ви в цілому на життя витрачаєте?
Ну, десь витрачаю около 100 тисяч гривень. Це вже з пальним, це з квартирою та їжею. Зараз йдемо до мене, я буду збиратися на виїзд по стрипу. Запрошую вас, проходьте.
Скільки платите за оренду?
14 тисяч гривень.
Скільки квадратів квартира?
Квартира 54 квадрати. Дома тільки яйця, протеїн, алкоголь не п'ю. Це моя вітальня. Проходьте. Давайте покажу вам костюми стриптизера.
Вау! Костюми стриптизера.
Так, всім улюблений костюм поліцейського. Це костюм чорна класика. Можна йти на якусь круту вечірку, і ніхто не буде розуміти, що я нахожусь <laughs> в костюмі стриптизера, який можна зірвати зараз з себе. Це мій улюблений костюм, в якому я сьогодні буду робити виступ, але пізніше вам покажу його на собі. Я готовий.
Ну, непогано. Це костюм ковбоя?
Так, все вірно. Дівчата люблять його, дуже люблять. На саме, так сказати, соковите вони його лишають.
Скільки грошей ви можете заробляти, працюючи стриптизером?
Був дуже важкий день, коли я їздив, це було 7 замовлень. Зробив я приблизно, може, навіть більше 80 тисяч.
Минулого разу ви казали, що вам були непристойні пропозиції.
Мені завжди щодня непристойні пропозиції предлагають. Більш інтимного характеру.
Яку максимальну суму грошей за це пропонували за інтим?
10 тисяч доларів сама була більша сума, пропонували, щоб я залишився. Я відмовився, тому що є дуже непристойні вечірки, і де мені би не хотілося б в цьому варитися. Но також є круті вечірки, круті люди, і це на якого попадеш.